Доброго дня! З вами компанія Автопарк. У нас нове надходження Renault Megane дві тисячі п'ятого року випуску з один і чотири бензиновим мотором, механічна коробка передач. По кузову авто має декілька підкрасів, але все виправлено, виглядає прекрасно. По комплектації передні електропідйомники. Комплектація проста, ефективна для комфортного водіння. Поставлений екран, є задні парктроніки, п'ятиступінчата коробка передач. За авто звертайтеся, місто Львів, вулиця Володимира Великого, два А. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати, ваш автопарк.